Слава навіки Богу Святому. Отче, підкажіть, будь ласка, як вчинити правильно. Ми з хлопцем хочемо повінчатися. Він православний, я греко-католик. Ми можемо вінчатися, бо хлопець думає, що він зрадить свою віру, а я вірю, що Бог один і не має значення, хто є хто. <clears throat> Має значення, хто є хто, але ми говоримо про греко-католика і православного. Це християни. Ви християни, ви не можете віру зрадити, бо ми віримо в Христа. Ми не віримо в православ'я чи в католицизм. Ми віримо в Христа. А греко-католицький обряд — це той, який ми прийняли з Візантії, ми його прикрасили. Це обряд. Православний — це теж свої традиції і так далі. Якби не було, так греко-католики мають свої, ті мають свої вчення, мають ті свої навіть догматичні різниці є між нами. Але ми є християни. Я не можу зрадити віру, якщо я піду від греко-католицької церкви до православної. Це не є зрада віри. Це є вибір обряду, він мені більше подобається, я йду туди. Так, ми хочемо, щоб кожна церква мала своїх, щоб приходили тільки до мене. Розумієте, це добре. Бо як до мене багато приходить, це ознака того, що вони відтут мають що взяти для себе. Це дуже добре. Але людина є вільна. Вільна. Тим більше в обряді. Йдіть там, де ви відчуваєте, що ваше. Наповняйте той обряд. І прославляємо Бога на кожному місці. Як псалмопівець пише: «Всяке дихання нехай хвалить Господа». Але ми віримо в Ісуса Христа. Ви не можете зрадити віру, ідучи до римокатоликів, чи до православних, чи до греко-католиків. Бо тому що ми віримо в одно, ми віримо в Христа. По вірі вашій дасться вам. Але коли подружжя об'єднується, є навіть мішані подружжя, де мусульманин одружується з християнкою. Просто вони визначаються, в якому дусі буде виховуватися дитина. Якщо вони хочуть, щоб дитина виховувалася в ісламі, ну то туди йдіть, туди, най вас там вінчають. Але ми говоримо про християнство. Тут нема проблем. Діти, тут проблем нема.